У Винниках провели стратегічну сесію за ініціативи Львівської міської ради та за участі представників Європейської ради. На ній обговорили проблеми, які найбільше турбують Винниківську громаду та шляхи їхнього вирішення.
Мешканці Винників зараз дискутують про те, які пріоритети, які проблеми, які стратегії потрібні для Винників, що робити, хто би за це мав би відповідати. Ну і ви бачите також дуже цікавий момент дискусії, коли вони в пошуку конкретних відповідальних або тих, хто може взяти на себе відповідальність. Тому що у кожної проблеми для того, щоб воно вирішилося, мають бути ініціатори.
На зборах у Винниках обговорювали низку питань – від благоустрою території до реформування транспортних зв'язків. Ініціаторами зборів виступила Львівська міськрада. Щоправда, міські депутати таку ідею розкритикували. Мовляв, замість того, щоб вирішувати нагальні потреби громади, чиновники намагаються замилювати людям очі.
Замість того, щоб вирішувати глобальні питання, зокрема пов'язаних з місцевим самоврядуванням, надання повноважень, вирішення питання в бюджетній сфері, надання більш широких повноважень територіальним громадам, які і так постраждали внаслідок їхнього об'єднання, які на сьогоднішній момент і далі являються недолюблені, а гроші, які на них тратяться, являються мізерними. Орган місцевого самоврядування робить публічні заходи, якими пробує здійснити замилювання очей людям шляхом опитування їх про наболівші проблеми.
Тож вимагають від міськради перейти до реальних кроків вирішення нагальних проблем у місті, а не лише на словах. Яна Сторожук, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.